Всім привіт! В цьому відео розкажу і покажу, як відправити посилку з США до України. Також покажу, які класні сувеніри я відправила з Америки в Україну та що прийшло мені з Києва. Тому залишайтеся зі мною, буде дуже багато цікавого. І так, якщо ви хочете дізнатися адресу відправки посилки і ціну, вам потрібно скачати додаток Міст Експрес. Отже, далі вам потрібно заповнити ось цю форму, країну, куди ваша посилка прибуде, обрати область, а також довжину, ширину і висоту. Далі вам висвітяться перевізники на вибір. Я завжди обираю міст, тому що це найдешевший спосіб доставки. І після цього ви побачите адреси, куди вам потрібно завести вашу посилку. Далі вам треба буде заповнити інформацію про себе, як про відправника, та також інформацію про отримувача. Вам висвітиться ваша декларація, ви можете її роздрукувати і принести з собою на пошту. Якщо чесно, я цього не робила, я зразу приїхала і все заповнила з нуля від руки.
Ось так виглядає паперова митна декларація. Ось ціни за доставку літаком або паромом і список речей, які не можна відправляти. На самій посилці також написала, звідки вона йде і куди, тобто свої дані, ім'я, прізвище, номер телефону, адресу, місто, індекс і таку саму інформацію про отримувача. В моєму місті, в Міннеаполісі, відділення міст знаходиться в білоруському магазині. Тут реально величезний вибір різних продуктів, є багато товарів з України. Взагалі цей магазин відкрився в дев'яностих роках, коли до США, до Міннесоти стали прибувати іммігранти з колишнього Радянського Союзу. Насправді в моєму штаті дуже багато українських, польських закладів, і це дуже класно, цікаво, і я обов'язково зніму про них відео. Тому підписуйтесь, аби їх не пропустити.
До речі, в білоруському магазині я купила айран, бо я його просто обожнюю. А, також купила інші продукти, я їх покажу вам вдома. Загалом в цьому магазині в Міннеаполісі працює дуже багато українських дівчат, всі дуже привітні, приємні. І одним словом пробуємо айран. Це неймовірно смачно. Я не знаю, що може бути краще за нього. Хто теж любить айран, ставте лайк і пишіть в коментарях. Подивимося, скільки нас таких.
А поки їду показувати вам, що купила для посилки в Київ. На парковці ззаду мене під'їхала машина, і я не зрозуміла, злякалась, чому у пасажира відкритий рот. А виявилось, що це подушка. Цей магазин дуже величезний і має багато відділів, наприклад, все до дня народження, все до Різдва, гендерпаті, весілля, максимально все, наприклад, до шиття, в'язання, бісероплетіння, живопису. Є також багато декору для дому, і якраз тут я прикупила для свого брата різні речі на тематику Америки та рибалки. До речі, в Міннесоті понад десять тисяч озер, і риболовля тут – це просто окремий вид насолоди. А потім, як я побачила вибір новорічних іграшок, не могла довго від них відірватися, бо реально одна краща за іншу. Загалом багато американських сімей кожен рік міняють іграшки, а ті, які залишилися з попереднього року, віддають до фудбанків, продають на своїх гараж-сейлах або просто виставляють біля дому, щоб хтось забрав безкоштовно.
Заправляємо машину та їдемо додому дивитися, що прийшло мені в посилці з Києва та продукти із білоруського магазину. Я живу в хорошому районі в центрі Міннеаполіса, і загалом мені дуже подобається це місто, але незважаючи на холодну погоду. Навпроти мого будинку знаходиться офіс Microsoft, магазини і багато різних красивих будівель. Ця посилка з Києва до США йшла три тижні, і сім'я мені відправила багато українських сувенірів. Загалом в моєму місті проходить дуже багато українських заходів, зустрічей, і на них завжди присутні як новоприбулі українці, так і люди, які живуть тут по двадцять і більше років.
І так, показую, що я купила в білоруському магазині. По-перше, це ось такий великий набір чаїв. І ось такий чайочок з лимоном. Дуже захотілось. Це скарб. Ось такі класні тортики. Це Наполеон, а це якісь із ягодами. Зараз будемо куштувати. Нещодавно я звільнилася з роботи і присвятила весь свій вільний час зйомці корисного та класного контенту для Ютубу. Тому ставте лайк за мої старання, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.